Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила, восьме січня, вісімнадцята сорок три. Розглядати будемо Херсон. Нарешті я вже вдома, буду записувати вам відео зі штативом. Всі, хто дуже переживав, чому викладені вже карти, чи я їх не підтасувала, не підложила, ще щось не зробила, вже будете бачити, як я дістаю карти. Так, писав мені, точніше писала Олександра Стасюк. Зробіть розклад на Херсон, будь ласка, зночі обстрілюють його. Вчора по мирному населенні багатопор-, багатоповерхівок обстріляли запальними бомбами. І зараз цілий день. Так, я тільки з дороги, тому, тому постараюсь якось і швидко, і ємко вам зробити розклад і все пояснити. До речі, хто дивиться мій канал, то пам'ятає, як я викладала відео про евакуацію від орків з правого берега на лівий. І я тоді говорила, на лівому березі буде не солодко, але і на правому березі, хто залишиться, також що буде. І я говорила і про хімічну зброю, і зараз обстрілюють Херсон запальними снарядами фосфорними. Також я говорила про те, що Херсон тільки в кінці лютого може бути спокійно. Є також в мене на каналі прогноз на щодень на січень, на початок січня точніше. Давайте будемо дивитися. Херсон. Що чекає Херсон у воєнному плані? Чи будуть обстріли? Так, дивимось на колоді білих котів. Херсон. Так, з восьмого числа до десь п'ятнадцятого. Сроки орієнтовні. Найближчими днями. Що чекає Херсон? На дні колоди. П'ятірка кубків. Бачите, на жаль, вже дно колоди говорить суть ситуації. Ох, по житловим будинкам знову будуть бити. <coughs> На жаль, дивіться, п'ятірка кубків на дні. І ось емоційна криза, втрата. І дивіться далі, що в нас іде. Шісточка кубків, діти і житлові будинки. Карта минулого, сімка пентаклів, дуже втомились люди, четвірка жезлів, знову карта нерухомості і далі вежа. Херсон, на жаль, я дуже, дуже за вас переживаю, тому що дно колоди вже відповідає велика криза. Так, дивимось, що тут випало.
Так, король жезлів, четвірка чаш, колесо фортуни, повторення подій з обстрілами, масовані обстріли, десятка жезлів, лицар жезлів. Ви бачите, всі жезлові карти випадають і на дні король мечів. Ви знаєте, що я вам скажу? У орків є плани щодо наступу на Херсон, але це тільки плани. Реалізації їх тут такої немає. Тому що якби тут, наприклад, лицар жезлів, вибачте, лицар мечів випав, то я б сказала, що напад, агресія. А так, скоріше всього, що це будуть обстріли. І обстріли, як вже було по колесу фортуни, це житлові будинки, і пожежні частини, і ринки. Тобто все, що для забезпечення життєдіяльності, інфраструктура, також король жезлів. Все, що дає людям можливість нормально жити в місті, функціонувати, ходити на роботу, працювати. Як обстрілювалось по четвірці кубків, знову буде обстрілюватися ось колесо фортуни. Колесо фортуни, бачите, йде повторення. Що у нас повторюється? Масовані обстріли. Бачите, десять жезлів, лицар жезлів. Дуже-дуже важко людям. Я б дуже хотіла, Херсон, щоб вам щось інше випало, але бачите, ну я вам казала, до кінця лютого можуть бути ось ці систематичні обстріли, на жаль. І король мечів. Також карта жорстка. Людей ніхто не жаліє. Орки. Орки дуже, дуже велике горе людям готують. І бережіть дітей, тому що ось шістка кубків – це карта минулого, це карта сім'ї і це карта дітей, дитячі садочки, школи, навчальні заклади, все це, на жаль, під загрозою. І житлові будинки, житлові будинки, на жаль, на жаль. Так, Херсон, знаєте, давайте, що я вам зроблю зараз. Зараз я вам знайду, знайду карту. Так, ось житло. Так, добрі новини. Диявол нам не треба, сонце, ну, під питанням. Так, зараз знайдемо Ієрофанта.
Єрофант. Так. Га, так, дивіться. Сім'ї, гарні новини і захист вищих сил. Я прошу вищі сили, якщо на те є їх воля, щоб всі мої глядачі, всі мої підписники, які мешкають в Херсоні, були під захистом. Будь ласка, не ігноруйте повітряну тривогу, але вірте, що вищі сили вас бачать, що вони чують ваші молитви і що вони вбережуть вас, ваших дітей, ваших рідних, ваш рід. Бажаю вам, щоб все було добре. На жаль, Херсон під загрозою великою. Я хочу сказати, що це лише таро-прогноз. Бачу я найвірогідніший варіант, але все-таки все в руках вищих сил. Візуалізуйте, що ви захищені, візуалізуйте, що Херсон під захистом, під захисним куполом, і хай всі вищі сили, хто в що вірить, вищий абсолют, Бог, Аллах, хто слов'янські боги, хто вірить, хто кого в своїх молитвах згадує, ваш рід також. Хай всі вищі сили допомагають людям в Херсоні. Якщо на те є воля вищих сил, будь ласка, допоможіть Херсону пережити цей тиждень і наступні тижні, і зустріти перемогу. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Херсон, тримайтесь!